Вітаю вас, мої любі хлопчики й дівчатка. Сьогодні я приніс вам цікаву казочку. А хто ж герої цієї казочки, ми дізнаємося разом. Тож свою казочку я починаю. Кипить робота в осінньому лісі. Усі звірі готуються до приходу зими, роблять запаси їжі, облаштовують собі затишне житло. Живуть у цьому лісі і їжачки, матуся Колючка із своїм синочком Кнопкою. Повернувшись до мами, Кнопка запитав: «Матусю, а ми гриби і яблучка теж на зиму назбирали?» Ні, мій синку, їжаки запасів не роблять. Нам треба гарненько підкріпитися до зими, наїсти жирок та стати товстунами, щоб спокійно спати усю зиму, та й голод, щоб нас не турбував. А коли стало холоднішати і повіяли холодні вітри, мама колючка облаштувала затишну нірку під великим деревом. Холодні вітри дули все частіше і частіше. «Кнопка, це наша хатинка», – сказала мама. «В ній ми будемо з тобою зимувати. Виходити з неї вже не можна, бо ось-ось випаде перший сніг». Кнопка все ніяк не міг заснути. Він лежав і крутився з боку на бік. «А цікаво, – подумав він, – що робиться у лісі?» І Кнопка висунув свою мордочку із нірки. Їжачок побачив, що з неба летять білі сніжинки і падають на землю, вкриваючи її, наче ковдрою. «Ой, як цікаво! Зараз одягнуся і піду подивлюся, що робиться у лісі. Можливо, зустріну когось із друзів». Одягнувшись, їжачок вийшов із нірки. «О, вже випав перший пухнастий сніг», – тихо промовив їжачок. «Ой, а це що? Чиїсь великі сліди? Цікаво, хто ж їх тут залишив? У кого б мені про це спитати?» І раптом Кнопка почув.
Ой, хто тут? Злякано прошепотів Кнопка. Він підняв голову вгору і побачив на великому дереві тітоньку сову. Вітаю вас, тітонька сова. Може, ви бачили, хто це залишив такі величезні сліди на снігу?
Так, звичайно, бачила. Їх залишив ведмідь.
Ведмідь? А чому ж його самого не видно?
Ведмідь спить у своїй теплій барлозі. І ти, Кнопко, йди спати, адже їжачки теж сплять всю зиму.
М-м-м, сказав сам собі їжачок і акуратно відтиснув поруч з ведмежими слідами свою маленьку лапку. Нехай усі знають, що ми з ведмедем пішли спати до весни.
Ось і закінчилася моя казочка, малята. А ви зрозуміли, хто герої моєї казочки? Молодці, це їжачки. До нової зустрічі, малята!